Моє вам хурмяу. Сьогодні готуємо пиріг із хурмою.
До двохсот п'ятдесяти грамів борошна додаю сто грамів цукру, півтори чайні ложки розпушувача, по чайній ложці мускатного горіху, кориці та імбиру і трохи ваніліну. Змішую сухі інгредієнти. В окремий посуд розбиваю чотири яйця, додаю двісті п'ятдесят мілілітрів молока і вісімдесят грамів розтопленого масла. Дві хурми нарізаю на шматочки і теж додаю до яєць. Змішую всі інгредієнти. Далі частинами до рідких інгредієнтів додаю борошняну суміш і все змішую. І додаю в тісто п'ятдесят грамів волоських горіхів. Виливаю тісто в форму та випікаю при ста вісімдесяти градусах п'ятдесят хвилин. Даю пирогу охолонути, потім посипаю цукровою пудрою. Пиріг вийшов ніжний та вологий всередині. Смачного!
Заради шматочка пирога я навіть танцювати готовий. Ням-ням-ням.